Гарвардські вчені довели, що діти, які відвідують садочки, мають на 80% більше шансів на успіх у майбутньому. Саме тому в дитячому садочку Educator Kids ми закладаємо новий фундамент для майбутнього незалежного та успішного покоління. Educator Kids – це садок, який забезпечує всебічний розвиток та підтримку інтересу до життя кожної маленької особистості. У нашому садочку діти знаходять друзів, весело грають, вчаться самостійності, пізнають світ через проекти та цікаві заняття з логіки, математики, письма, читання та природничих наук. Ваш маленький дослідник та майбутній геній розкриє свої таланти завдяки великому вибору гуртків. В садочку діє театральна студія, заняття з ейдетики, науковий клуб, шахи, хореографія, музика, вивчення іноземних мов, арт-майстерня, джиу-джитсу і флай-йога, розвиток логічного мислення, а також навичок програмування. Безпека – наш пріоритет. У нас власна закрита територія, відеонагляд, сертифіковане укриття, генератор, психологічний та медичний супровід. А професійні вихователі та психологи будуть піклуватися про емоційний розвиток та психологічну безпеку дитини. Особливу увагу приділяємо харчуванню. Дітки харчуються за здоровим та збалансованим меню, яке було розроблено та супроводжується дитячим дієтологом-нутриціологом. Страви готуються з якісних свіжих продуктів. Дозвольте своїй дитині розвиватися в просторі, де вона почуватиметься щасливою, перебуваючи в атмосфері уваги, добра, безпеки та активного вивчення світу.